Накипіло з Філіпом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це гасло наше радіо «Накипіло» постійне. Мене звати Філіп Дикань. Я радий щиро вітати всіх, хто налаштувався тільки що на хвилі радіо «Накипіло», всіх, хто слухає нас із самого початку. Ну і, як я сказав, у нас сьогодні такий вкрай творчий етер, я би сказав, бо він і про творчість, і навіть з творчістю, я так скажу. А герой ці, цієї частини програми старший солдат п'ятого Слобожа-, п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України, який не залишив творчість навіть зараз, незважаючи на те, що служить, незважаючи на, на те, що йде війна. От, знаєте, часто кажуть, доводилося чути від людей творчих, від митців, письменників, літераторів і так далі, що особливо на початку війни, зараз якось вже, вже ситуація, ну, будемо казати, виправилась, якщо, якщо можна, можна так сказати. А, але от на, на початку в основному війни якось зникла у них можливість творити. Хтось перестав писати, писати прозу, хтось, хтось вірші, хоча казали, казали письменники, що якраз от у віршах якось а, віддзеркалюється ситуація, ситуація краще, ніж в письмовій, в прозовій, точніше, формі. Ну, одним словом, Олег Бородай, який воює ще з п'ятнадцятого року і зараз, як я сказав, служить в нашій славетній п'ятій, п'ятій Слобожанській бригаді «Скіф», він досі і віршує, і кладе на музику вірші, і співає. Я дуже радий вітати пана Олега з позивним «Поет» в студії Радіо «Накипіло». Добрий вечір вам, пане Олеже.
Добрий вечір.
Пане Олеже, слухайте, а наскільки я знаю, ви зайнялися творчістю, ну, принаймні так серйозно, вже після того, як пішли добровольцем, так? Тобто під п'ятнадцятий рік ви вирішили піти до військкомату, почали служити, а вже потім, скільки пройшло з цього періоду?
Ну, менше року, і потім почав писати, тому що дійсно накипіло, і тому що для мене вірші, пісні свого роду віддушиною являються. І от наступна книга, яка має вийти наступного місяця, так і називатиметься «Віддушина».
Угу. А ви, ви взагалі займалися творчістю? Тобто писали вірші, музику до, до служби, ну от взагалі до всіх цих подій, до чотирнадцятого року, будемо так казати?
Пробував в студентські роки, але це було так, не, не, не професійно, не серйозно.
І це у вас така перерва, виходить, була?
Так, так.
Слухайте, нічого собі, ви, як можна сказати, відкрили в себе, да, по новій щось таке?
Прорвало.
Прорвалося. Ну от накипіло, <laughs> ви, ви сказали точно. Слухайте, а як так? Ви пам'ятаєте, до речі, Перший свій твір, вірш або, або музику, як, як це сталося і що, що підштовхнуло?
Ні, <clears throat> перший не пам'ятаю. Пам'ятаю, що в школі, але це був гумористичний. А так сказати, що це був безпосередньо перший, вже складно.
Ну, під час служби я маю на увазі. От тоді, да.
А під час служби, ну, підштовхнуло те, що,
Якийсь епізод.
те, що в мене розпалася сім'я, моя колишня дружина не зрозуміла була мого кроку, що я добровільно пішов до воєнкомату. І маленький син, і, можливо, ну, з пісень це точно, що одна з перших пісень була про сина, про любов до сина.
Ага, навіть такі обставини.
Так.
Угу. І о, якраз от ви в п'ятнадцятому році, коли пішли добровольцем, у вас зовсім маленький син був, так?
Ну, чотирьох років ще не було.
Чотири роки, ну, звісно, звісно, маленький.
Я все роблю для того, щоб він не застав війни в якості військового. Зараз вже він дорослий, йому вже п'ятнадцять років, вже скоро батька в зрості дожене. Все, що в моїх силах, роблю для цього, боронячи нашу землю.
Щоб батько із побратимами довелося поставити крапку в навалі і в замислах того нашого клятого сусіда, можна сказати.
І не тільки з автоматом, чи він в руках, чи з мінометом, а й з гітарою, в тому числі і з пером.
Угу. А як ви знаходите, як, як ви всі ці події, знаєте, пере, перекладаєте, я так скажу, на, на вірші? Це відбувається, ну, вам же явно не до того, коли от гаряче, так би мовити, коли ви отримуєте ситуацію, коли ви виходите виконувати свою роботу і так далі. От, або, може, буває таке, що раптом десь бац, якась думка вам безпосередньо, от, як, як це, одним словом, у вас відбувається?
Буває по-різному. <clears throat> Бувало таке, що і в окопах, і в погребах. От я сьогодні прочитаю коротенький вірш, який написався, був безпосередньо в Роботиному, в погребі, в підвалі, після, ну, під час обстрілу, після того, як ми виконували задачу на вісімдесят другому мінометі. З вашого дозволу.
Да, будь ласка, звісно. вісімдесят другий, це мається на увазі вісімдесят двохміліметровий.
вісімдесят другого калібру, так, так, так.
Угу.
Дрон гуде над головою, свій, чужий, а дідько знає, та якщо ти справжній воїн, хай Вальгала стане раєм, занесла ж мене недоля, геть подалі страх підступний, нас раби не поневолять, в пекло нечисть, хто наступний?
Це написалося чотирнадцятого нуль третього двадцять четвертого року.
Дякую, слухайте, як рік тому.
Так, так.
Слухайте, які у вас, які, які ви знайшли влучні слова точні. Нас раби не поневолять. Це, це, це точно, абсолютно передає їхню сутність та й, та й нашу, власне. А що, а, ви сказали, що ви сиділи в погребі, а яка обстановка була тоді?
М, Обстановка була дуже важка, дійсно, дрони літали, м, ну, кожні там десять-п'ятнадцять хвилин, і зрозуміти наші, не наші, доволі складно.
Угу.
Але нам говорили, що якщо дрон зависає над нашими позиціями, значить це вже точно не наш.
Угу.
Але ж він, пролітаючи, міг, навіть не зависаючи, змалювати твою позицію, а міг бути еф пі ві-дрон, той взагалі не зависає дуже. Е, ну, якось так.
У вас, пане Олеже, була перерва між службою в часів АТО ООС і нинішньою?
Була невелика перерва, я пішов в п'ятнадцятому році, четверта хвиля мобілізації, і потім, звільнившись, десь півроку була перерва, після чого вже підписав контракт.
Угу. І ви вже служите, скільки виходить?
Ну, загалом зі строковою службою вже більше десяти років.
Отак, от більше десяти років. А під час, коли, давайте я так запитаю вас, а коли, а, коли, коли ви більше а, в творчість, от ваші відчуття а, вкладаєте, перекладаєте, коли, знаєте, вибачте, будь ласка, за слово, я насамперед перед слухачами і глядачами вибачусь, коли, коли вас пре, як то кажуть часто бійці, між іншим, найбільше?
Буває, бувало таке, що в бліндажі під час відпочинку, сну особливо, якийсь рядочок приходить в голову, і ти його намагаєшся записати, щоб не забути. Для цього включаєш налобний ліхтарик. Хлопці вже до цього були звикли, <laughs> що серед ночі часто, та, ну, спочатку, а потім вже звикли, що такі ситуації траплялися.
Скаржилися до того? Угу. А, тобто, я маю на увазі, от це відбувається, ну, прорив, осяяння, як то кажуть, після якихось таких жорстких подій, важких, коли, не знаю, там от обстріли, не дай Боже, ще щось. Чи навпаки, коли ви розслаблені і є можливість творити?
Ну, як правило, навпаки, коли розслаблений, коли є можливість творити.
Навпаки. А, все ж таки до, для творчості потрібно, да, якась тиша, тиша і свобода, можна сказати.
Після. Ну, бажано б тиша, так. Тиша, спокій.
Угу.
І вільний час.
Вільний час. А у вас шість збірок, причому не тільки віршів, якраз порівну поки що, да? Три на три, три віршованих і три а, прозових збірки. Про що проза?
Проза – це трилогія під назвою «Вогневий вал», те, що довелося перетерпіти на собі на Луганщині, саме там я повномасштабне вторгнення зустрів. Це ви, книги, трилогія у вигляді художньо-документального щоденника військовослужбовця, мінометника, де є інтерв'ю побратимів, де є фотографії, де є уривки віршів, які написалися безпосередньо в той час. І, на жаль, дехто з тих побратимів, хто давав інтерв'ю, вже загинули, їх немає серед нас. Але пам'ять про них є, і я вважаю, що це потрібно знати наступним поколінням. Це історія.
От якраз мені випала честь, пан Олег подарив, подарував книжку, вона називається «Роботини», це третя частина, а перші дві?
Третя частина. Перша частина про події в Луганщині, вісімдесят днів, я там безпосередньо Рубіжне, Золоте під Попасною. Тоді в якості більше піхотинця був, бо мінометів у нас там, на жаль, не було. Ми мінські домовленості виконували, так би мовити.
Угу.
В нашого підрозділу взагалі не було в батальйону. Батальйону, на рівні батальйону жодного гранатомета не було, жодної гранати не було. Якось так. Автомати і ручні кулемети.
Бог ти мій, а як же, як ви тримали?
Ну, так, отак і відходили, відходили з оточення спочатку, а потім вже тримали.
Я зараз роздивляюся книжку і бачу, що вона, ну, принаймні так здається на позір, вона нагадує принаймні такі щоденникові записи, бо тут так, так воно і є, да?
Так, так, у вигляді щоденника, подобово.
Бо, бо буквально по днях, навіть подобово, але це, звісно, не суха така фіксація, документалістика, що називається, а, власне, художньо перероблений вже, так?
Особливо третя частина, я вже, ну, дещо розписався був, тому що себе позиціонував, перш за все, як поета на першому місці, потім барда, але е, зрозумів, що потрібно написати і зафіксувати те е, безпосередньо, чого я був свідком, учасником, і щоб це не забулося, не загубилося.
Угу.
І також це свого роду як вдячність <clears throat> побратимами, з якими я пліч-опліч стояв на позиціях.
Слухайте, як ви встигаєте? Як ви встигаєте, мало того, що занотовувати, бо запам'ятовувати це неможливо, все одно воно якось з часом та зітреться, тим більше в таких критичних умовах, а, а ще і, от як ви кажете, розписуватися.
Ну, вже я щоденник вести зупинився, тому що трилогія, не, не хочу вже, щоб це ну, багатотомник був, все-таки <laughs> сподіваюся, що війна закінчиться раніше, і переключився на поезію.
Ага, все ж таки поезія витіснила прозу, можна сказати.
Так, так, так.
А де ви вчилися цьому? Я маю на увазі, звісно, не конкретно і безпосередньо сидіння на, на лаві університетській, але все одно люди, які пишуть, а, ну, умовно, а може навіть і не умовно, так чи інакше вчаться на якійсь гарній якісній літературі, на якихось, на чиїхось, да, творах і так далі. От хто для вас був, а, або є навіть орієнтиром?
За освітою я вчитель фізики-математики. Пропрацював близько п'ятнадцяти років в Харківській сто дванадцятій школі ен ве ка. Дуже вдячний, мені пощастило, що я в сімнадцятому році потрапив до, в гарні руки, так би мовити, не буквально.
Ага.
У мене наставник, відомий харківський поет, культурний діяч Віктор Степанович Бойко. І дякуючи йому, я багато працював, він мене редагував, він багато чого, ну, поділився, багато прочитав українських поетів.
Угу.
Спочатку я писав і російською, і українською мовою. Він порадив перейти тільки на українську мову. І вже, в принципі, я близько чотирьох років спілкуюся тільки українською мовою, за рідкими виключеннями, коли це, можливо, якісь іноземці, які українською не володіють. І, ну, в мене проблем жодних не було, тому що Харків російськомовне більш місто, хоча зараз все-таки поки що і зараз більше і більше вже відсоток української мови я чую.
Поки що.
Побратими по бригаді також багато було російськомовних, але такої проблеми ми розуміли один одного чудово, і це, ну, абсолютно не було між нами якимось там якоюсь перешкодою, проблемою.
Проблемою великою. Угу.
Так.
А, пане Олеже, а за фізикою сумуєте? Не, не забули?
Вже більше десяти років я в школі не працюю і вже, якщо чесно, підзабулося.
Угу.
Минулого року довелося трішки допомогти до підготовки до тестів випускниці, але це було вже доволі складно, доволі важко. Я зрозумів, що вже, мабуть, до фізики повертатися не буду.
Ага, отак от. Пане Олеже, я знаю, що ви навіть на позиції, на службі маєте гітару з собою.
В мене взагалі шість гітар було, зараз чотири залишилося, дві подарував побратимам.
Шість гітар.
Із них одна така похідна, яку не дуже шкода брати, ну, на, на самі позиції то ні, а близько до позиції.
Угу.
І є такі вже Більш гарні, є одна концертна гітара.
Тобто справжня концертна гітара.
Ну, можна сказати, що справжня. <clears throat> Волонтери прислали були з Іспанії Альхамбра.
Ух.
Альхамбра, гарна гітара.
Ну, це, це ж відома і фірма, між іншим, гітарна, наскільки я знаю.
Відомо.
І дійсно, слухайте, гітара, я думаю, виготовлена в Іспанії, ну, майже будь-яка, це вже якось знак якості, тому що, тому що Іспанія все ж таки.
І своєю душею інструмент, так.
Так, так, так. Побратими просять зіграти, коли є можливість?
Просять, просять. Декому вже був і набрид, якщо дуже часто.
Ну, я часто, чи встигаєте часто грати?
Ну, зараз останнім часом по-різному. Буває, є час, буває не так багато.
Пане Олеже, ну, у нас тут в студії є гітара, я, я попрошу вас зіграти, але або, ну, власне, те, що ви хочете. Я думаю, що у вас, може, є якась, напевно, улюблена пісня або декілька пісень, але все ж таки, от те, що ви вирішите.
Я хотів виконати пісню не на свої слова, хоча я тут трішки додав тексту, а на слова побратима пана Анатолія, це полковник Збройних сил Зе Се У. Він своє прізвище не афішує, ми з ним друзі по Facebook, дійсно гарний поет з Волині. Зоре прозора. Зоре прозора світи, крізь неозорі світи, на чорні входи у склеп, на сяйне небо і степ, зоре нашіптуй слова, як нас вивозить крива, звуки вплітай у пісні, щирі дзвінки голосні, вказуй на світло і тінь, на болота й височінь, на вікову круговерть, на позасвіття і смерть. Зоре, ми тут не самі, наші дороги прямі, наші загиблі в ґрунтах, наші живі на хрестах, доки ще пам'ять жива, віра, любов зігріва. Зоре прозора світи, крізь неозорі світи, вказуй на світло і тінь, на болота й височінь, на вікову круговерть, на позасвіття і смерть.
Зоре прозора світи, крізь неозорі світи. Бог завжди поряд, а вже ж, а чи диявол теж.
Дякую щиро, пані Олеже, і подяка полковнику Анатолію, на вірш якого ви заспівали пісню. Якщо я не помиляюся, між іншим, минулого тижня на Радіо Рокс представили, представили його пісню, бо мені здається, це він, скоріш за все, був, бо полковник точно там звучало звання, і мені здається, без прізвища. Я от не пам'ятаю ім'я, ну, здається, Анатолій. От я дев'яносто дев'ять відсотків, я думаю, що все ж таки була якась свіжа, найсвіжіша пісня, і, власне, в його вже безпосередньому виконанні, ну, в запису, тим не менше. Пане Олеже, можна сказати, що вас, не тільки вас, взагалі от тих, хто пише на війні, неважливо, що вірші, прозу, що надихає війна?
Можна сказати, що якби не війна, я б не стався як е, письменник, це так. А що надихає війна, в мене багато лірики. Е, має вийти наступного місяця лірична якраз збірка, де про війну зовсім-зовсім так, дотично, зовсім небагато.
Тобто вірші, які ви пишете під час війни, зовсім не, не тільки про, про неї безпосередньо.
Так, так, далеко не про війну, і все-таки більшість віршів ліричних, якщо навіть і про війну.
А про що? Про що вони?
Ну, в тому числі про кохання, про любов, про природу. Є і роздуми філософські, але більше всього, мабуть, про, про кохання.
Угу. А про надію, про перемогу є вірші?
Так, так, обов'язково. А як же ж без цього?
Можете щось згадати? Або прочитати, дійсно, враховуючи, що книжка то під рукою.
Так.
Поки ви шукаєте, я ще запитаю, а побратимам ви присвячували вірші, чи конкретно про них писали, про когось побратимів?
Вірші так, і побратимам е, писалися, і під враженням розповідей побратимів писалися.
Угу.
От, наприклад, вірш, який написався е, влітку двадцять другого року, перебуваючи на позиції за Руською Лозовою.
який говорить якраз, чому я пішов на війну. За омріяну свободу, дух одважний козака, за бажання буть народом незалежним у віках, за уквітчану калину, за пшеницю на ланах, дідуся мого світлину, де всі груди в орденах, за родину, за дитину, у якої погляд мій, за прабатьківську стежину я йду на смертний бій.
Дякую щиро вам, пане Олеже. Величезна подяка і вам, і всім вашим побратимам за те, що захищаєте нас, за те, що бережете нас, я так скажу. Ну і за те, що, незважаючи на всі ці надважкі обставини, дійсно, ви все одно не втрачаєте можливості займатися творчістю, писати, писати вірші і пісні до них. Величезна вам подяка. Нагадаю, що гостем цієї, цього випуску вечірнього прямого етеру був Олег Бородай з позивним «Поет», а нацгвардієць, старший солдат п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України, який от і не просто розповів про себе, про, про свою творчість, а ще і прочитав свої вірші і зіграв пісню, правда, вже на, не на свої вірші, на, на вірші побратима полковника Анатолія, так він представляється. Дякую дуже всім, хто нас слухав і е, слухає. Я прощаюся з вами до, до завтра. Завтра зранку час Наталки Маринчак, нагадаю, буде. Е, ну, а поки, е, поки музика.